Вітаю всіх! Роблю швидкий розклад, бо часу зовсім я не маю з цим телеграм-групою, але там викладаю більше. Дивіться, хочу зробити Харківську область прикордоння до двадцять четвертого березня. Ситуація від сьогодні до двадцять четвертого березня. Знову по районам. Починаємо. Богодухівський район. Ситуація від сьогодні до двадцять четвертого березня. Небезпеки. Які? Ситуація небезпеки. Богодухівський район. Сильні небезпеки, важко. Важко. Людям буде важко дуже. Там ще є пов'язано з військовими дуже багато всього. Будьте уважні, обережні. Золочівський район. Золочівський район, ситуація з сьогоднішнього дня по двадцять четверте березня. Золочівський район. Що у нас тут? Багато таємного. Так, Золочівський район пов'язаний з ресурсами. Дуже сильно там приймають також багато всього. Господи, як же це сказати? Ой, боже, Золочівський район. Там ресурсооборона, місцеві будьте дуже обережні, і там можуть бути певні колаборанти працювати активно. Дергачівський район. Сьогоднішнього дня по двадцять четверте березня Дергачівський район, небезпеки. Дергачівський район, так, маніпуляції багато вночі, коли темно, так, Дергачівський район, Д Р Г може бути. Д Р Г може бути, Дергачівський район, будьте обережні. Д Р Г. Так, Дергачівський, Харківський район. Харківський район, небезпеки сьогоднішнього дня по двадцять четверте березня. Харківський район. Емоційні. Летіти може туди. Ось Харківський район сильно, сильно летіти може. Ви всі знаєте куди, в новинах постійно пишуть напруга, летіти буде сильно. І, можливо, будуть навіть жертви бути в Харківському районі. От будьте обережні. Золочівський район там пов'язано з військовими більше, Харківський район більше на цивільних. Дергачівський район Д Р Г. Можуть бути Д Р Г, розвідка. Шукати. Так, далі. Дергачівський. Ха, так, Харківський. Так, то Вовчанський район мені казали ще. Про нього Вовчанський район. Вовчанський район, які там небезпеки, Вовчанський район. Ну, розвідка, активна розвідка, ресурси, ресурси шукають і відбивати можуть там активно те, що летітиме, можуть відбивати. Вовчанський район, будьте обережні дуже. П П О, захист буде працювати. Так, Чугуївський район. Чугуївський район, небезпеки від сьогоднішнього дня до двадцять четвертого березня. Чугуївський район.
Ух, вже важко. Чугуївський район вже дуже важко. Дуже важка ситуація моральна буде, бо удари будуть, Чугуївський район, дивіться, будуть удари по вам, там вишу-, вишукують нашу силу, там наше П П О, військових, все що завгодно. Розвідка, удари, дуже важка ситуація, Чугуївський район. І останній, Куп'янський район. Ситуація сьогоднішнього дня по двадцять четверте березня, Куп'янський район. Яка буде тема? Куп'янський район. Що в нас там? Куп'янський район. Тут. Ось, дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Дивіться, Куп'янський район, три старші аркани і смерть, колесо фортуни, дьявол. Тобто там ситуація повторюється як дежавю. Там дуже-дуже сель-, серйозна небезпека і для населення, і взагалі для військових, і для всіх. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні і майте на увазі, що ворог поряд, плани нікуди не відходять з Куп'янського району. Тому давайте будьте, будемо обережними. Ось, так. Ну що ж, Харківська область, ситуація така важка. Важкий тиждень, тримаємо.